Всім привіт! І сьогодні ми будемо шукати аванпост розбійників. Ми заспавнились в такому місці. Так, зараз подивимося, що в нас в сундуку. Заберемо той кавунчик і добудемо трошки дерева. Скрафтимо початковий інструмент і будемо в якусь сторону бігти, шукати аванпост. І так, що в нас є? У нас є початкові дерев'яні інструменти, трошки їжі, саженець дерева. Давайте ще трошки дерева добудемо. Щоб мати його на всякий випадок. Все дерево ми не будемо добувати. Нам не потрібно поки що більше. Кавунчики, це круто, що ми тут заспавнились. У нас тепер трохи більше їжі є. Ми не будемо поки що голодати. Добуваємо їх. Тут панда є ще. Зараз інструменти, ну, камінь, кругляк йдемо добудемо. Тоді інструменти початкові скрафтимо.
Крафтим кірку кам'яну. І сокиру. Нам ще потрібно два кругляка на меч і 6 на пічку. А, і ще один на лопату. Меч, пічка і лопата, добре. Забираємо верстак. Сюди ми спускатися далі не будемо. Будемо вибиратися звідси. Добудемо ще трошки кавунчиків і тоді вже подумаємо, побачимо, куди бігти. Ну, поки біжимо за кавунчиками. Біжимо ще сюди. Добудемо їх ще трошки. І в загальному, мені здається, цей біом якраз підходить, що тут аванпост заспавнився, згенерувався. Зараз пробіжимо. Пробіжу трохи, подивлюсь. Так, не видно поки, тільки ослик. Акація. Дуб. Ну, не знаю. Три овечки, давайте добудемо шерсті. Ще одну нам потрібна шерсть. На випадок, якщо буде ніч і нам потрібно буде спати. Давайте зараз зразу ліжко скрафчу.
Далі біжимо в саванну. Не, в саванні теж, в принципі, аванпост спавнитись, згенеруватися може. Та він, в принципі, багато де може бути. Але поки що його ніде нема. Броненосець. Може, я кудись не туди побіг, а аванпост може взагалі в іншій стороні, але ладно. Біжимо поки що сюди. Є такий немалий шанс знайти село тут, в саванні. Але поки що одні дерева, трава, шахти. Якесь озеро невеличке. Поки що нічого немає. Давайте я трошки відео для вас прискорю на пару хвилин. Буду бігти, шукаючи. І так. Поки що ми не знайшли бази розбійників. А ні, знайшли. Круто. Ну, я думаю, на цьому, напевно, можна буде завершити це відео. Всім удачі, всім па-па.